Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини. Вечірня пора п'ятниці. Більшість з вас, я думаю, відпочиває сьогодні. Але, тим не менше, ми з вами зустрічаємося, я з вами зустрічаюся щодня, намагаюся, по крайній мірі. Отже, і сьогодні ми завершуємо з вами останній фрагмент, читаємо послання апостола Павла, його, його перше послання до фесалонікійців. Нагадую, що Фесалоніки – це сучасне місце, місто в Греції Солу, Салоніки. От. І м- вчора ми, буквально апостол Павло говорив про те, що розглядав тему, якби, з приводу пришестя Христового. Якби виходячи з цього, ми розуміємо, що для фесалонікійців, християн, було важливо дізнатися. Вони почули серед інших про слів апостола Павла свого часу, почули про те, що Христос скоро прийде, про друге пришестя Христове. І, можливо, приходили інші, інші християни і проповідували їм. Можливо, вони самі якось неправильно зрозуміли, але вони почали тлумачити те, що це дійсно скоро прийде, однозначно, ось-ось уже. І апостол Павло дещо ну, розглядає цю тему, піднімає цю тему для того, щоб роз'яснити фесалонікійцям, що неважливо, коли прийде Господь, а він в своїх, в своєму поясненні наголошує, що важливо, я, якими ми будемо, коли він прийде, в якому стані він нас заставить, застане, в стані праведності чи в стані гріховності. І він поєднує праведність з якби, бадьорістю і перебуванням людини в день. А от е, гріховне життя людини він порівнює з перебуванням вночі, коли, коли чиниться гріх, коли людина не бадьора, не твереза, а от він якраз і приводить, що і п'є, і спить вночі людина, тобто втрачає пильність. І от перегукується з, з Євангелієм, що Христос прийде як тать вночі. Ой, до, до речі, ці, нага, хочу вам так зауважити, е, цікавий, цікаве порівняння Христа а, з грабіжником, по суті. Цікавий приклад в Євангелії, коли Христа порівнюють з негативним персонажем. Ну, тобто грабіжник і Христос, так? Христос прийде як тать вночі. Цікаве таке, якби здавалось би, що Христа можна тільки з позитивним порівнювати, але для гостроти образу, який Христос е, намагався передати тим учням і тим іншим людям, які його слухали, от такий контраст. Тобто Христ, Христос порівнюється зі злодієм. От. І е, апостол Павло продовжує, тобто розглянувши питання, ну, дуже поверхнево, але тим не менше, хто мав вуха, той почув. Е, і хто мав розум, зрозумів. І апостол Павло продовжує далі. Браття, Бог призначив нас не на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, ну, якби вберігає християн, фесалонікійців від того, щоб вони не гнівались. Ну, проговорює деякі такі важливі, ніби прості речі, само собою зрозумілі, але він акцентує увагу задля того, щоб, почувши ці слова, людина якби запитала мене, ну ніби це зрозумілі слова, але коли вони прозвучали, людина має себе, ті ж християни, до кого він звертався, а чи не гніваємось ми? О, тут я розгнівався, тут, ой, я чиню не так, як проповідував апостол Павло, не так, як очікує від мене Христос. Ну, такий е, педагогічний момент. От, е, не на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер заради нас, щоби ми, чи пильнуємо, чи спимо, жили разом із Ним. Отут е, цікавий момент, тому що буквально декілька віршів в цій же главі апостол Павло порівнює е, праведників з тим, хто живе вдень, в бадьорості, а грішників, що сплять вночі. І тут знову, бачите, але який помер заради нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, жили разом із ним. Вихо-, е, може е, здатися, ну якщо прив'язувати ці слова до попереднього, до попередньої алегорії, що тут говориться і про праведників, і про грішників. Але в, в кінці четвертої глави апостол Павло теж порівнює а, живих і ті, хто, ну, якби, живих і ті, хто сплять, маючи на увазі мертвих. В даному випадку він користується знов цим образом. Незважаючи на те, що буквально в сусідніх віршах, ну плюс-мінус сусідніх, в одній главі е, дані, е, даний образ е, дня і ночі, коли сплять, в одному, це, е, в одному випадку апостол Павло е, має на увазі гріховність і праведність, а тут апостол Павло має на увазі саме той приклад, який в четвертій главі. Тобто пильнуємо, тобто живемо тут, чи спимо, тобто ті, хто померли. Але ті, хто живуть, і ті, що сплять, Господь все це помер заради нас. І ті, хто живуть, і ті, і ті, хто сплять, щоб всі жили разом із ним, тобто з Господом.
Надіюсь, тоді, от, якщо ми е, беремо до уваги саме це пояснення, то тоді стає все на свої місця. Тому втішайте один одного і наставляйте один одного, як ви і робите. Бачите, бажає, але в той же момент і е, викказує свою довіру. Бажає люб-, піклуватися один про одного, а потім каже, та я і зна- так знаю, що ви робите. Тобто тут і похвала, і довіра, що я вам довіряю, так, ви, ви, ви молодці. Я знаю, що ви, що у вас це поставлено якби як на, як одна з головних цілей – піклуватися один про одного. Реалізація заповіді любові до ближнього. Просимо ж вас, браття, поважати тих, що трудяться у вас, і предстоятелів ваших у Господі, і тих, що навчають вас, і шанувати їх з великою любов'ю за діло їхнє. Тут апостол Павло а, просить виказувати, ну, якби, ну, тут що додати, викказувати повагу тим, хто головує в церкві, в Фесалонікійській церкві, тобто предстоятелів, предстоящих, тих, хто, кого апостол Павло поставив керувати громадою, общиною, церквою. На той час це у нас зараз є помісні церкви, а тоді церкви це були саме ті, ну, в місті виникає християнська спільнота, ну, спільнота, громада, все, це вже церква, Фесалонікійська церква, церква Філіппійська, церква Коринфська і тому подібне. Тобто, і от він, звісно, апостол Павло іде, але він поставляє тих, хто буде піклуватися. Ми бачимо, що в цьому ж посланні апостол Павло говорить про те, що він посилає Тимофія. Але Тимофій прийшов, повчив, ну, попроповідував і повернувся до апостола Павла. Він виконує апостольське служіння. А мав хтось ще виконувати, ну, безумовно, мав хтось виконувати і пастирське е, е, піклування, пас, пастирське служіння. І якраз отут е, зароджується інститут священства. В даному випадку не було ще різниці між єпископами і священниками, саме е, загалом так, священство, пастирі, які піклуються за інших християн. Адже е, християнська церква з самого початку вже була е, вечері Агапи, тобто Євхаристія, причащались тіла і крові Христового. Звісно, мав хтось головувати, хтось звершувати молитву і звертатись до Бога. Тобто, безумовно, вже певна ієрархія була на той час. Вона не така була зараз, як зараз бюрократ, як на сьогоднішній день, бюрократична і така, знаєте, коли клір, тобто священство, ну, взагалі духовні особи, да, духовні люди духовного сану відірвані від мирян. Надзвичайно зараз велика прірва лежить. Коли кожні живу, кож, кожний, Кожний з клір і, і миряни, лаїки а, живуть окремим життям і рідко, ну, пересікаються надзвичайно рідко. В ті часи цього не було. Тобто всі жили разом, хтось поставлявся головним, а, можливо, більш успішний, ну, тому, кому апостол Павло доручав. Звісно, в кого були певні здібності. І от він, якби, бачите, молода громада, апостол Павло когось поставляє, звісно, з місцевих, не когось там присилають з іншої церкви, ні. Він проповідує, бачить самих ревностних чоловіків і когось вибирає, ну, там, поважний в сані, ой, не у віці, можливо, а можливо, не, не обов'язково у віці, просто от ревностний, і що в нього проявляється талант в проповіді, в керуванні церквою. І апостол Павло цю людину поставляє, ось, керуй, ну, якби, будь, тут не стільки навіть керувати, скільки головувати в християнській, ну, общині. От. І, можливо, ну, якщо апостол Павло зауважив на цьому, можливо, вже були якісь певні, ну, хтось не погодився, хтось, наприклад, я більш, я старший, той молодший, я теж хочу головувати, апостол Павло поставив того, ну і починається якась, ем, якби конкуренція авторитетів. І мож, можливо. І через це апостол Павло і проговорює про те, що ті, хто уже головують, їм треба виказувати шану, а не так, а, та він такий, та хто він там такий, йому там, я його ще в пелюшках пам'ятаю, якби він там під, під стіл бігав. Як він буде мені розказувати, як мені там жити і проповідувати. Я краще знаю, я теж можу проповідувати. Ну і тут, от, якби, щоб не було таких негараздів, і все ж таки апостол Павло говорить, що треба, ну, проявляти повагу до тих, хто е, предстоятель. А предстоятель в, смис... в розумінні, зараз у нас синонім предсто... термін предстоятель – це предстоятель цілої церкви. Да? От блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви. Там патріарх Варфоломій, предстоятель е, Вселенського, Вселенської церкви. От, наприклад. І це такі великі масштаби. А на той час предстоятель – це той, хто першим, ну, по суті, предстояв в, в, під час богослужіння, був головуючим серед всіх християн. От, от про цих предстоятелів. По суті, це ті ж самі пресвітери, про яких я тільки що говорив. От, бачите, і поважати тих, хто трудиться у вас. Ну, знову ж таки, це стосується і предстоятелів, і взагалі тих, хто ну, піклується про існування цієї християнської громади, хто підготов... хто піклується про столи, оці е, вечері агапи, хто там піклується про те, щоб, ну, от це, по суті, ну, умовно кажучи, про дияконський чин. Диякони на сьогоднішній день, вони допомагають на богослужінні, звершують там ектенії, е, і ще там деякі дії виконують. На той же час в ранній церкві диякони – це в першу чергу ті, хто піклувались, тобто люди зносили їжу, а диякони, вони, по-перше, дійсно, коли вечері агапи, вони піклувалися, щоб у всіх все було, щоб на столі було все, що треба. І, але ще вони піклувалися і про тих, хто не прийшов, і про бідних. От, наприклад, їжа залишалася, вони піклувалися про те, щоб роздати або рознести тим же, в першу чергу, християнам, які бідують і які не прийшли, а, а далі вже і іншим е, нужденним, навіть не обов'язково, що це були християни. От, бачите, хто трудиться, хто предстоятель у вас, е, ті, хто навчають вас, е, шануйте їх з великою любов'ю за діло їхнє. Ми можемо однозначно сказати, що дари Духа Святого, вони були різноманітні, про що апостол Павло говорить в одному зі своїх послань. І от дух, на, цікаво, що дари Духа Святого, дивіться, були дух, дар Духа уч-, учительствувати, проповідувати, говорити на інших мовах. Це кож, окремі дари. А от хтось говорить на іншій мові, хтось перекладає. Це окремий дар Духа Святого. І от було дійсно, хтось головує, хтось предстоятельствує, а хтось вчителює. А був дар Духа Святого той, хто займається, е, ну, якби, е, господарською частиною існування церковної громади. От. Завхоз, грубо кажучи. От. Е, будьте в мирі між собою. Вірний той, тобто Христос, хто кличе вас, який і здійснить, здійснить, ну, спасіння. Браття, моліться і за нас. Вітайте, апостол Павло, ну, це, по суті, заключні вже слова. Браття, моліться і за нас. Тобто моліться один за одного, але і за нас. Для апостола Павла, бачите, він часто під кінець послання просить молитов у тих чи інших християн. Ну, для нього важливо. Він, ну, виходячи з, якби, з послання апостола Павла, ми розуміємо, що молитва, вона дієва. Не, ну, апостол же Павло не просто е, каже, згадуйте там мене, е, або ще щось там, <laughs> як будете. Але, ну, як будете там ввечері агапи проводити, чи ще десь. Ні, він просить молитву, значить молитва дієва. Для нього це було важливо, і він відчував її дію. От. І вітайте всіх братів святим цілуванням. Ну, а те, що в ранній церкві цілування — це був дійсно християнський жест вітання, передавання, ну, приві-, ну, привіту і тому подібне. Тобто цілування це було... До речі, за от такі висловлювання, вітайте цілуванням, те, що а, християни причащаються тіла і крові Христових, те, що у них є ввечері любові, тобто агапи, все от, оця термінологія, ці вислови, а, перепрошую зараз, Всі ці ем, вислови давали язичникам основу для звинувачення християн в, ну, всяких, всякій розпусті, особливо там, що вони їдять младенців, що вони їдять кров, ну, в людоїдстві, потім в тому, що от у них розпуста, бо у них вечір любові. Ну і бачите, цілування теж можна сприймати як розпуста, що... Але в даному, ну, я проговорю не тому, що ми так можемо подумати, а що саме от так, такі вислови, вони от для язичників були е, приводом, щоб придертися і в чомусь звинуватити. Ну, але для християн це було нормально. І апостол Павло каже, Вітай, вітайте всіх братів святим цілуванням. Взагалі на Ближньому Сході це була і в ті часи, і на сьогоднішній день. От цілування – це, ну, прямо ціла культура вітання через поцілунок. Ми бачимо через, в Старому Завіті це іде такою, ну, своєю ниточкою, де ми бачимо постійно цей звичай. Ну і взагалі цей звичай дуже багато в інших народів відображений. Десь він є, десь його немає. От серед християн, православних християн, це які, ну так, а не, не два рази входять в рік в церкву, а живуть регулярним церковним життям, то, в принципі, вітання через цілування, воно звичайним є, ну, от в християнському середовищі. Не знаю, як там у протестанта, от православних так, дійсно, це досить розповсюджено. От. Заклинаю вас Господом прочитати це послання всім святим браттям. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Побажання благодаті. Амінь. І а ще апостол Павло, бачите, коли він писав до... Ем, до кого він писав попереднє послання, ми з вами читали. Е, до Колосян, здається, да, да. До Колосян, то він е, просив, щоб це послання прочитали в е, Лідді, сусідньому місті, і Ієраполі, теж сусі, два сусідніх міста. Тут ми бачимо, апостол Павло теж пік... А, а щоб ті послання прочитали в Колосах. Ті послання, які до нас не дійшли, але ми знаємо, ну, відповідно, що вони були написані в Лідду і в Ієраполь. А тут апостол Павло теж піклується, що кому передали, то прочитайте всім християнам, щоб вони, звісно, були, щоб всі почули його слова, якби, ну це ж на той час це не по телефону подзвонити або по вайберу через відеодзвінок, коли всі один одного бачать, а тільки листи, і це було як живе спілкування, максимально наближене до живого спілкування, те, що могло замінити. І дійсно, те, ну, це було важливо, щоб всі християни, які пам'ятають апостола Павла, які за ним сумують, щоб вони почули те, що він їм написав.
Через це він і каже так, що заклинаю вас, тобто обов'язково, без, без всяких варіантів, прочитайте це всім. От. Ну, на сьогодні все. Ми з вами е, завершили перше послання до фесалонікійців. В суботу і неділю, завтра, післязавтра, ми будемо читати попередні фрагменти з, попере... е, фрагменти з попередніх послань, які ми вже завершили. А з понеділка починаємо друге послання до фесалонікійців. Воно теж е, цікаве, деякі теми повторюються, апостол Павло знову повертається до них, особливо, якщо не помиляюсь, до теми другого пришестя Ісуса Христа. Але, ну, якби воно теж важливим, є важливим, цікавим, будемо розглядати, дасть Бог. І, отже, давайте ще перейдемо традиційно, дивлюся, у нас нема в чаті, то давайте одразу помолимось, да будемо завершувати наш ефір. Сьогодні, якщо... Сьогодні я пропоную в День захисника помолитися, в День Збройних сил помолитися за наших воїнів молитвою. Ось. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Царю Небесний, під Твій захист віддаємо усіх Твоїх дітей, воїнів і захисників. Опікуйся ними, благослови, допоможи, щоб живі та здорові повернулися додому. Ти найкращий захист для кожного з них, ти їх щит і їх меч. Благаємо Тебе, подай їжу там, де її бракує, подай воду там, де її немає, зміцни віру там, де вона згасає. Ісусе, даруй мир в їхні серця і серця їхніх родин. Ісусе, на Тебе всю нашу надію покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Душе святий, веди і провадь наших воїнів, опікуйся всіма, хто є і буде з ними, будь завжди біля них. Матінко Небесна, Мати Бога Вишнього, покрий своїм омофором кожного нашого воїна, заступайся і молися за них. Господи, ми наперед вдячні Тобі за Твій захист і допомогу. Ми знаємо, що кращого захисту і підтримки не знайти ніде, ніколи і ні в кого, лише у Тебе, милостивий Боже. Бо тільки Тобі підвладно все. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, нехай буде воля Твоя. Амінь. На цьому все. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі і прошу зазвичай підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Та хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, це важливо. І, звісно, буду вдячний, якщо ви підтримуєте нас донатами або станете постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку і на Ютубі. На все добре, до зустрічі завтра. Боже, Боже, Боже бережи.